Вітаємо вас, наші захисники, з вашим святом, з Днем захисника України. Цінуйте, хлопці, тих, що вас чекають, цінуйте тих, що моляться за вас. Їх душі кожен день на друзки розбиває нова, страшна, смертельна новина. Вони сивіють швидко в лічені хвилини, в сльозах їх гірких весь світ можна утопить.
Брат, чоловік, коханий чи однісінька дитина. За вас вони готові Бога і диявола просить. Вони стоять за вами міцною стіною і витримають всі негоди на своїх плечах. Вони готові всіх зігріти ніжною любов'ю.
Бо знають дикість втрати, любіть і жах. Цінуйте, хлопці, їх, вони на вас чекають, цінуйте їх, бо моляться вони за вас. Любіть їх щиро і прошу, не ображайте, не тільки це для вас, це і для них війна.